Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную намалювати тобі лисицю. Розпочинаємо того, з того, беремо ми на пензлик жовту фарбу і починаємо з того, що ми малюємо ось одну лінію, поруч з нею іншу лінію. І тепер вгорі з'єднуємо і заштриховуємо. Угу. Коло цих так у нас є лінії, ми додаємо вушка, серединку не зафарбовуємо, трикутники і другий трикутник. Угу. Додаємо, ось тут робимо ширшу цю смужечку і ширшу ось тут. Є. Вимиваємо пензлика, беремо чорний, тут промальовуємо ось такий трикутничок. Є. І ось тут промальовуємо один півкружечок і інший півкружечок. Є. Беремо білий колір, трішечки змішаний із жовтим. І промальовуємо ось ці наші дві частинки. Так, трішечки жовтого. І промальовуємо ось ці дві частинки ось таким способом, ніби дві такі трикутнички. Ось так, в одну сторону. І точно так ми повторюємо в іншу сторону. Угу. Є одна сторона і в іншу сторону точно так ми повторили. Вимиваємо пензлика, набираємо оранжеву фарбу і промальовуємо ось таку вигнуту лінію. Одна. Дивіться, ми її ведемо, ніби робимо овал. Є. Сюди профарбовуємо ось такими трикутничками і повертаємося сюди назад. Є. Беремо оранжеву фарбу, зафарбовуємо ось цю частинку оранжевим, обережно, не виходимо на попередні наші лінії, доходимо до них, але не виходимо, де ми фарбували фарбою, так?
І сюди зафарбовуємо. Обережно, не поспішайте. Хто не встигає, натискаємо на паузу. Виконуємо до того етапу, що виконала я, відтискаємо паузу і продовжимо разом зі мною. Беремо коричневий колір, зафарбовуємо ось ці частинки трикутнички. Один і інший трикутничок на наших вушках. Ось сюди промальовуємо під нашим носиком один півовал є, да, такий ніби черв'ячок, і інший точно такий. Угу. І ось цією нашою фарбою коричневою проходимося по ось цій частинці, так, нашого кружечка. Беремо оранжевий колір, робимо розтяжку і замальовуємо ось цю частинку. Так, є. Беремо знову жовтий, змішаний із нашим білим, і промальовуємо нашій лисиці краєчок хвостика. Він буде заходити на лапки. Тільки подивіться, щоб ваші лапки та частинка висохла. Так, і робимо гостренький ось такий хвостик. Трішечки жовтенького додаємо. Угу. Вимиваємо пензлика і нашим пензликом промальовуємо ще ось тут. Ось так. Один. Так, такий півовал, і додаємо туди трішечки коричневого. А тут робимо плавний ось такий перехід. Так, наша лисичка міцно заснула, так, і відпочиває. Наша робота готова. Підписуйся на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!